Останнім часом в Україні спостерігається справжній весільний бум. Ми усе думали, до чого б це, аж тут збагнули. Наступний рік високосний. А як відомо, такий час вважається не найбільш вдалим для весіль. От наші наречені і заметушилися. Гутен збентежений чи варто вірити у ці забобони? На це питання нам спробувала дати відповідь Діана Дорожкіна. Дизайнерка не побоялася створити весільну колекцію просто напередодні високосного року. Я думаю, що любов не підтверджена суєвіріям, якщо люди связать зв'язати свої судьби брачне отношения или гражданские, гражданські, это год, или нет. Люди будуть вместе. Усе стало зрозуміло, коли ми дізналися у якому вигляді сама дорожкина йшла під вінець. Я выходила замуж в красном платье. Я, конечно, предпочла бы светлые какие-то. Она ни в коем случае не красный. А что, в красном нельзя? Ну, ярко-красный я бы, да, я бы исключила из, допустим, своего выбора. Более того, я была еще в маленькой красной челме и 72 косички. Але така сміливість притаманна не усім. Дехто поспішає скористатися останнім шансом одружитися у 2011-му. Ми боялися наступний рік буде високосний, поэтому ми вирішили в этом году без всяких сумнівів. О, це бред. Це бред. Мені здається, це дійсно якісь суєвірі не нужне. Абсолютно хто вірить, хто не вірить. Та німець собачого значення. Ех, заплутали нас ці наречені. Доведеться шукати відповіді у професійного астролога. Цікаво, що ж порадять зорі. Я как астролог могу сказать, что действительно выбор дня свадьбы, подача заявления, он играет роль, потому что когда вы принимаете решение создать семью, нужно подобрать день, который будет благоприятно влиять на последующие годы вашей семейной жизни. Я бы не задумывалась, конечно же, я бы не задумывалась, какой год, какой месяц, какой день, хоть в пятницу 13, мне было бы все равно. я бы вряд ли отменила свою свадьбу, если бы она планировалась. І правильно, дівчатка, відміняти нічого не потрібно, адже, здається, наступний рік цілком вдалий для одруження. Якщо ми розглядаємо 2012 рік, це рік водяного дракона. Це совміщення несовмістимого, це всі чотири стихії. Тому, якщо хтось хоче продовжувати активно жити, кто то хоче женитися, виті замуж, робити ребенка. Він може спокійно осуществлять. Ну треба ж перед концом світу замуж. Видікну, якщо обіцяють конець світу, то <говорит> тогда обязательно нужно успеть вийти замуж. <говорит> І звідки лише в таких прекрасних голівках думки про кінець світу. Краще беріть приклад з Марти. Співачка так надихнулася весільною темою, що й сама вирішила приміряти образ нареченої. Я думаю, что э, любой э, мой брак первый, второй, третий будет крепким в любви и в счастье. Вот, если Марта сделает предложение в 2011 году, мы распишемся. Помните, <говорит> как в анекдоте? Последний раз женился в субботу, и что понравилось, теперь всегда в субботу жениться буду.